Кругом раз таку сиплять, що ми не люди, а якісь, я не знаю. Так мені обідно, так жалько, що це ужас.
Мгм.
Сильно дуже, ну за що ті кримінали? Що вже дійшло до того. Ну, треба ж до чогось дочепитися. Він і казав, що я те посажу, її предупредили.
А хто казав?
Ще її в ліцеї казали навесні. Приїхав якийсь до начальника цього ж ліцею і каже: уговоріть, щоб вона мені участок віддала. Чи продала, чи віддала. І той умішався, Романенко. Ну, яке твоє діло?
Романенко — це генерал-майор, так, з ліцею?
Ліцей, Да вона подяки получала. Я було читаю подяки, як 8 березня Ніна виступа, дітей водить у ті, як Шевченковські дні Ніна виступав в українському і все чисто. Як і Новий рік Ніні того, щоб на йолці все. А тепер зробили хто зна що. А це невозможно, це невозможно. Це просто, як вони її опоганили, обидели, а тепер ще можуть і зробити. Вона й казала, що ви мені зробите, що я ще й хабар беру, ще й треть. Може, та і таке може. А що ви думаєте? Еге.